Указом президента чотирнадцяте жовтня – День захисника України. В цей день всі привітання звучать для вас, наші захисники.
Дорогі і любі наші захисники України! Ми, українські жінки, завжди були впевнені, що українські чоловіки найкращі. Ви вмієте захищати і вмієте кохати. Тому в цей святковий день я хочу побажати вам справжнього кохання.
Ми вам дуже дякуємо щиро, що ми саме з вами різні. Десь ви нас надихаєте, десь ви нас заземляєте, десь ваш раціоналізм спрацьовує, десь напроти ваш романтизм. Тому ми щиро вдячні, що ви є в нашому житті.
Я поздравляю наших мужчин с Днем Защитника Украины. Желаю им здоровья, желаю им добра, мира и всего хорошего.
Хай ваша сила та мужність завжди базуються на любові та підтримки рідних і близьких.
Жінки, дівчата, ті діти, які малюють малюнки.
Пусть в вашей душе всегда будет солнце, тепло и счастье. А мы, женщины, во всем вам будем помогать.
Від імені всіх жінок студентського клубу поздоровляю з Днем захисника України. Бажаю всім родинного щастя, козацького здоров'я, невичерпної енергії та, головне, миру на нашій Україні.
Хочу щиро поздоровити всіх з святом Покрови, Днем козацтва і Днем захисника України. В цей день з особливою вдячністю пригадуємо воїнів, які захищають нашу вітчизну. Нехай сила і мужність підтримуються і живляться любов'ю близьких і рідних, щоб після різного роду баталій вас чекала дома затишна гавань. Шановні наші чоловіки, наші захисники, я щиро бажаю вам, щоб було вам кого захищати, але не було від кого захищати. Здоров'я, успіхів і надійного тилу.